Все почалося восени, коли чотири друзі вирішили втекти від міського шуму. Андрій був лідером – високий, з бородою, фотограф-аматор, який завжди шукав незвичайні місця для зйомок. Його дівчина Катя, тиха, з довгим каштановим волоссям, працювала в офісі і мріяла про спокійні вихідні. Максим, друг Андрія з дитинства, веселий, але трохи нервовий хлопець з татуюваннями на руках, механік за професією. Перша Ліза, нова знайома Максима. Дівчина з коротким волоссям і пірсингом у носі, фанатка паранормального, яка вела блог про привиди і завжди носила з собою диктофон для запису голосів з того світу. Ідея належала Андрію. Він знайшов на старій карті село під назвою Забуте, десь у глибині Карпат. «Там ніхто не живе вже тридцять років», – сказав він за кавою в Києві. Після якоїсь аварії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому всі виїхали. Уявіть, покинуті хати, туман, ліс навколо. Ідеально для фото і пригод. Катя сумнівалася. А якщо там небезпечно? Звірі або хати розвалюються? Але Максим підтримав. Та ну, буде весело. Візьмемо спальники, їжу, ліхтарики. Ліза, ти ж любиш таке. Ліза посміхнулася. А як же? Може, запишу щось цікаве на диктофон? Вони виїхали в п'ятницю ввечері. Машина Андрія, старий джип, їхав по вузьких дорогах, повз ялин і скель. Сонце сідало рано, і незабаром настала темрява. Фари вихоплювали з ночі то стовбур дерева, то поворот. Радіо ледь ловило, тільки тріск і уривки пісень. Катя сиділа ззаду з Лізою, дивилася у вікно. Тут так тихо, ніби ми одні на світі. Дорога до села була зарослою. Гілки шкребли по боках машини. Андрій уповільнив хід. За картою ще кілометр. Раптом туман згустився. Білий, густий, ніби хмара впала на землю. Видимість метрів десять. Максим пожартував. Це як у фільмі жахів, тільки без музики. Ліза. Фільми жахів базуються на реальних історіях. Я читала про це село. У дев'яносто третьому там щось сталося з дітьми. Автобус з інтернатів з'їхав у прірву. Ніхто не вижив. Люди казали, що село прокляте. Катя здригнулася. Не лякай. Ми ж просто на нічліг. Андрій. Точно. Ось і село. Машина зупинилася біля першого будинку. Він був великий, двоповерховий, з дерев'яними стінами, потемнілими від часу. Дах провис, але тримався. Ворота були відчинені, ніби хтось чекав гостей. Друзі вийшли. Повітря було холодне, вологе, з запахом хвої і землі. Туман клубочився навколо ніг, ніби живий. Андрій посвітив ліхтариком. Дивіться, двері прочинені. Всередині, мабуть, порожньо.
Вони увійшли. Підлога скрипіла під ногами. У передпокої стояв старий стіл, вкритий пилом. На стіні – календар з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Жовтень. Катя торкнулася його. Тут час зупинився. Максим. Гей, дивіться, кухня. Піч, шафи. Навіть посуд залишився. Вони пройшли в велику кімнату. Там був камін, великий, з чорним отвором. Біля нього стопка дров, сухих, ніби недавно складених. Ліза. Дивно. Хто їх склав? Звірі? Андрій засміявся. Місцеві туристи, мабуть, або лісники. Вони розклали спальники на підлозі, застелили ковдрами. Катя запалила свічки. Знайшлися в шафі, старі, але ще не згорілі. Максим розпалив камін. Полум'я затріскотіло, кинуло тепле світло на стіни. Тіні затанцювали. Друзі сіли навколо, відкрили термос з чаєм, з'їли бутерброди. Андрій дістав камеру. «Давайте знімемо. Для інстаграму». Він клацав. Катя посміхається, Максим корчить гримасу. Ліза тримає диктофон. Але тоді Катя завмерла. Тихо. Ви чуєте? Всі прислухалися. Згори, з другого поверху, долинув ледь чутний звук. Ніби хтось зітхнув. Довго, глибоко. Потім тиша. Максим. Вітер або миша. Але звук повторився, тепер чіткіше. Зітхання. Ніби хтось дихає важко, втомлено. Ліза увімкнула диктофон. Запишу. Іноді на записі чутно більше. Вона підняла пристрій. Якщо хтось тут, скажіть щось. Тиша. Тільки тріск вогню. Андрій. Давайте не лякаймося. Це старий будинок. Дерево розширюється від тепла. Катя. Може, підемо подивимося? Максим. Я з тобою. Вони піднялися сходами. Кожен крок – скрип, ніби будинок скаржився. На другому поверсі дві кімнати. Перша порожня, тільки ліжко без матраца. Друга – з шафою і столом. На столі стара фотографія, чорно-біла. Група дітей, років від десяти до дванадцяти, стоять перед школою. Усміхнені. Андрій підняв фото. Це, мабуть, ті діти з автобуса. Дивіться, дата на звороті. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій.
Ліза. Не чіпай. Це як портал. Катя. Давайте спустимося. Мені холодно. Вони повернулися вниз. Камін горів яскраво. Але тепер у кімнаті з'явився запах. Солодкуватий, ніби від перестиглих яблук. Максим. Звідки це? Ми ж не їли фрукти. Вони сіли ближче до вогню. Розмовляли тихо. Андрій розповів про свої фото. Хочу зняти туман на світанку. Катя. А я просто хочу виспатися. Ліза. Я відчуваю тут енергію. Ніби хтось спостерігає. Максим пожартував. Тоді хай спостерігає мовчки. Ніч поглиблювалася. Туман за вікном став густішим. Друзі лягли в спальники. Вогонь повільно згасав. Катя закрила очі, дихала рівно, але не спала. Чула, як серце б'ється. Раз, раз, раз. Раптом звук. Не згори, ззовні. Ніби хтось ходить навколо хати. Кроки повільні, шаркаючі. По сухому листю. Катя сіла. Андрію, чуєш? Він відкрив очі. Так. Може, єнот? Але кроки наблизилися, зупинилися біля вікна. Потім ледь чутний стукіт у шибку, тихий, ніби пальцем. Ліза сіла. Не відповідайте. У містиці не можна відповідати на стукіт. Максим. Та ну, це жарт. Піду подивлюся. Він підійшов до вікна, посвітив ліхтариком. Туман. Нікого. Але на склі відбиток долоні, маленької, дитячої. Він відсахнувся. Що за... Катя, давайте зачинимо вікна. Вони перевірили двері, замкнені, сіли разом. Тиша повернулася, але тепер вона була іншою, важкою, ніби хтось слухав їхнє дихання. Андрій. Може, це місцеві лякають туристів? Ліза. Ні, це вони. Діти. Вони не пішли. Вони чекають, коли хтось прийде і забере їх. Ніч тривала. Кроки не повернулися. Але в тумані, за вікном, Каті здалося, що бачить силуети. Маленькі. Стоять і дивляться. Вони... вони не рухаються, шепоче вона. Голос ледь чутний. Просто стоять і дивляться на нас. Андрій підходить ближче до вікна. Посвічує ліхтариком телефону, світло розсівається в тумані, нічого не пробиває. Силуети зникають. Але він знає, вони не пішли. Вони просто відступили в темряву.
Максим сидить на підлозі спиною до стіни, його руки тремтять. «Це не галюцинації», – каже він тихо. «Я бачив ту дитину в підвалі. Вона говорила. Вона сказала забрати їх». Ліза тримає диктофон міцно, ніби він може захистити. Вона знову вмикає запис. Гучність на мінімумі. Спочатку їхні голоси з першої частини, потім пауза, і знову той самий дитячий шепіт, але тепер чіткіше. «Заберіть нас додому». Катя закриває вуха руками. «Вимкни це! Я не можу більше слухати!» Ліза вимикає, але шепіт ніби залишається в повітрі. Він тепер не з диктофона. Він з кутів кімнати, з-під підлоги, з-за дверей. Андрій встає. «Ми не можемо тут сидіти до ранку. Треба вийти, знайти сигнал, викликати допомогу». Максим киває. Машина не заводиться, але може, якщо запустимо її штовхача або знайдемо акумулятор у сараї. Вони збирають речі – телефони, спальники, сокиру. Ліза ховає диктофон у кишеню. Катя тримається за руку Андрія. Міцно, ніби боїться відпустити. Вони підходять до дверей. Андрій відчиняє. Холод вривається всередину разом з туманом. Він клубочиться біля ніг, ніби живий. «Йдемо разом», – каже він, – «ніхто не відстає». Вони виходять на ганок. Туман такий густий, що видно тільки метр два вперед. Фари машини не працюють. Андрій сідає за кермо, намагається ще раз. Клац. Тиша. «Треба штовхати», – каже Максим. «Удвох з Андрієм. Ви дві сідайте всередину». Катя і Ліза заходять у машину. Двері зачиняються з тихим клацанням. Андрій і Максим стають ззаду. Раз, два, три. Вони штовхають. Машина рухається повільно, колеса скриплять по землі, але раптом зупинка. Ніби хтось тримає ззаду. Сильніше, ніж просто гальма. Максим обертається. Що за... У тумані силуети. Більше. Тепер їх шестеро чи семеро. Маленькі постаті. Стоять у ряд. Руки опущені, голови схилені. Вони не рухаються. Але машина не рухається теж. Катя кричить тихо. Вони тримають її. Вони не пускають. Андрій відступає. Назад, у хату, швидко. Вони біжать назад. Двері хати відчиняються самі, ніби запрошують. Вони влітають усередину. Двері зачиняються за ними. Знову клацання. Ніби замок. Усередині тиша, але тепер вона інша, важка. Ніби хата дихає разом з ними.
Ліза сідає на підлогу. Вони не хочуть, щоб ми пішли. Вони хочуть, щоб ми залишилися, як вони. Катя плаче. Чому саме ми? Чому ми? Андрій дивиться на фото дітей на столі. Те саме, чорно-біле, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Бо ми прийшли. Вони чекали когось. І це були ми. Згори знову стукіт, але тепер не один. Багато маленьких кроків. Ніби діти бігають по другому поверсі. Тихо, радісно, ніби граються. Максим піднімає голову. Вони радіють, бо ми тут. Друзі сидять на підлозі, притулившись один до одного. Телефони майже розрядилися. Світло тьмяне. Але вони вже не можуть вимкнути його, бо в темряві вони чують більше. Кроки зверху не припиняються. Тепер вони не просто ходять, вони танцюють. Тихий дитячий ритм. Ніби хтось грається в хованки. Сміх ледь чутний, але радісний. Ніби діти знайшли друзів після довгої самотності. Катя сидить, обхопивши коліна. Сльози висохли. Вона дивиться в нікуди. Вони радіють, шепоче вона. Вони раді, що ми тут. Вони не хочуть, щоб ми йшли. Андрій мовчить. Він дивиться на фото дітей на столі. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Усміхнені обличчя. Я читав про той автобус, каже він тихо. Інтернет тоді писав, що водій був п'яний, що автобус не мав права виїжджати в таку заметіль. Село звинувачувало себе. Люди казали, ми не вберегли їх. І потім всі пішли, бо діти не відпускали. Ліза піднімає голову. Вони не померли. Не зовсім. Вони залишилися у будинку, у тумані, у нас. Вони чекають, щоб хтось прийшов і завершив їхню подорож, забрав додому. Максим стоїть біля дверей, сокира в руках. Тоді ми їх заберемо. Якщо вони хочуть, ми їх заберемо. Але ми не залишимося тут. Він підходить до дверей підвалу, відчиняє. Темрява внизу. Але тепер там не тиша, там світло. Слабке, блакитне, ніби від місяця. І голоси. Дитячі. Тихі. Ідіть сюди. Ми покажемо. Максим спускається, крок за кроком. Друзі йдуть за ним. Вони не хочуть залишатися на горі одні. Сходи скриплять. Повітря стає холоднішим. Запах солодкуватий, як від гнилих яблук. Але вже не страшний. Він сумний.
У підвалі порожньо. Тільки старі ящики, пил. Але посередині коло, намальоване крейдою, велике. Всередині хрест, а навколо імена, дитячі імена. І дата. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ліза читає вголос. Олексій, Марійка, Віталік, Софійка. Вона зупиняється. Це їхні імена. Вони написали їх самі, перед тим як... Вона не договорила. Світло в кутку стає яскравішим. Там діти, не привиди, не тіні. Вони стоять, тримаються за руки. Бліді, але справжні. Очі великі, усмішки сумні. Один хлопчик, той самий, з яким говорив Максим, ступає вперед. «Ви прийшли», – каже він. Голос чистий, але старий. «Ми чекали. Дуже довго». Катя питає тремтячим голосом. «Чого ви хочете?» Хлопчик. «Щоб ви забрали нас. Додому. Ми не можемо піти самі. Нам потрібен хтось, хто прийшов ззовні. Хтось, хто не боїться». Андрій дивиться на них. «Як? Як ми вас заберемо?» Дівчинка поруч з хлопчиком простягає руку. «Просто візьміть нас за руки і йдіть. Ми підемо з вами. Але ви маєте пообіцяти не забути нас, розповісти, щоб люди знали». Максим дивиться на друзів. «Ми пообіцяємо». Вони простягають руки. Діти беруть їх за пальці. Руки холодні, але не страшні. Вони теплішають, ніби оживають. Світло в підвалі стає яскравішим. Туман вривається з гори. Але тепер він не густий, він легкий, як дихання. Діти ведуть їх нагору. Сходи більше не скриплять, двері відчиняються самі. На ганку туман розсіюється. Місяць світить ясно. Машина заводиться з першого разу. Фари горять яскраво. Вони сідають. Діти сідають з ними, невидимі, але відчутні. Тепло в машині, ніби багато маленьких рук тримають за плечі. Андрій заводить двигун. «Куди?» – питає він тихо. Хлопчик з заднього сидіння. «Додому. До міста. Там, де світло. Там, де люди». Машина рухається крізь ніч. Фари розсікають туман, який тепер не густий, а легкий, як дихання. Друзі мовчать. Руки на кермі Андрія тремтять, але він тримається. Катя сидить ззаду, притулившись до вікна. Ліза тримає диктофон на колінах. Максим дивиться в заднє скло, ніби чекає, що село повернеться.
Діти. Вони тут. Невидимі, але відчутні. Тепло на сидіннях, легкий дотик до рук, ніби маленькі пальці тримають їх за зап'ястя. Ніхто не говорить про це, але всі відчувають. Андрій їде повільно. Дорога звивається між деревами, місяць світить ясно. Туман відступає, ніби село відпускає їх. «Вони з нами», – каже Ліза тихо. «Я відчуваю. Вони не злі, вони просто самотні були». Катя дивиться на свої руки. Вони холодні були, а тепер теплі. Максим повертається назад. Що ми робитимемо, коли приїдемо? Андрій дивиться на дорогу. Розкажемо. Не всім, але тим, хто повірить. І ми не забудемо. Обіцяли ж? Машина виїжджає на головну дорогу. Туман зникає зовсім. Зірки яскраві. Місто десь попереду. Вогні, життя, шум. Діти мовчать. Але тепло не йде, воно залишається. Ніби подяка. Вони приїжджають у Київ на світанку. Сонце сходить повільно, золоте, тепле. Машина зупиняється біля будинку Андрія. Друзі виходять. Ніхто не поспішає заходити. Вони стоять, дихають. Тепло зникає, повільно, як туман на сонці. Але не різко. Ніби діти просто відійшли, подякували і пішли додому. Катя піднімає голову. Вони пішли? Ліза дивиться на диктофон, вмикає. Тиша. Потім останній шепіт, ледь чутний. Дякуємо. Тепер ми вдома. Запис закінчується. Диктофон гасне. Максим посміхається вперше за ніч. Вони не залишилися. Вони пішли. З нами. І тепер вільні. Андрій дивиться на друзів. Ми зробили це. Ми їх забрали. Вони заходять у дім. Сонце входить у вікна, тепле, яскраве. Але іноді в тихі вечори Катя чує тихий сміх, не страшний, радісний. Ніби десь далеко граються діти. Андрій іноді малює. Маленькі силуети в тумані, але вже не сумні. Ліза слухає диктофон і посміхається. Максим просто живе далі, але іноді дивиться на небо, ніби дякує. Може, це був сон?
Може, галюцинація від страху і втоми? Може, вони справді забрали дітей додому? Але в ту ніч щось змінилося. У них, у селі, у тумані. Проходить рік. Сонце заходить за вікном. Золоте, тихе. Воно падає на підлогу довгими смугами. Ти дивишся на нього і згадуєш ту ніч. Не як страшний сон, як щось, що змінило тебе назавжди. Катя тепер живе одна, у маленькій квартирі біля парку. Вона більше не боїться темряви. Вона навчилася її слухати. Іноді, коли за вікном дощ, вона ставить чайник і сідає біля підвіконня, слухає краплі і посміхається. Бо в тому звуці ледь чутний дитячий сміх. Не страшний, радісний. Ніби хтось грається далеко-далеко. Вона почала писати невеликі історії про дітей, які чекали, про туман, який ховає сум, про людей, які прийшли і забрали їх додому. Вона не публікує їх, просто пише для себе і для них. Іноді, коли дописує останнє речення, відчуває тепло в грудях, ніби маленька рука стискає її пальці. Вона не лякається. Вона просто каже тихо: «Я пам'ятаю». Андрій перестав їздити в гори. Він тепер фотографує світло. Ранкове сонце на листі, вечірнє на воді, діти на вулиці. Він ловить моменти, коли хтось сміється, коли хтось біжить. Він каже: «Я хочу, щоб на моїх фото завжди було життя». Він не розповідає про забуте, але іноді, коли дивиться на свої знімки, зупиняється на силуеті в тумані і посміхається, ніби бачить їх усіх разом. Він не забув обіцянку. Він поїхав до одного з інтернатів, привіз подарунки, ігри, книжки. Діти бігали навколо нього, сміялися. Він дивився на них і думав: ви не чекатимете дарма. Він не розповів їм історію, але вони відчували. Вони просто знали. Хтось прийшов. Максим змінився найбільше. Він став тихим, але не сумним. Він почав працювати з дітьми, волонтерить у притулках. Вчить їх ремонтувати велосипеди, робити стільці. Каже, якщо щось зламано, його можна полагодити. Він не говорить про ту ніч, але коли бачить маленьку дитину, яка боїться темряви, сідає поруч, тримає за руку і шепоче: «Ти не сам. Я тут». Ліза досі слухає диктофон. Іноді там тиша, іноді сміх, іноді голоси. Вона не боїться. Вона записує все, збирає. Вона хоче написати книгу, не страшилку, а історію про те, як люди можуть звільнити тих, хто застряг. Вона каже: ми не врятували їх. Ми просто дали їм дорогу додому.
Але іноді вночі, коли всі сплять, вона чує кроки. Тихі, дитячі. Вони не лякають, вони просто йдуть поруч. Ніби перевіряють. Ви пам'ятаєте? Ви не забули? Вона посміхається в темряві. Ми пам'ятаємо. Проходить ще один рік. Друзі збираються раз на рік. У ту саму ніч, жовтень. Сідають за стіл, п'ють чай, говорять про все і про нічого. Вони не згадують село, але всі знають, воно там. Тихе, порожнє, але вже не самотнє. Катя одного разу каже: а може, це був просто наш страх? Ми самі намалювали ті кола, самі написали слова, самі уявили дітей. Андрій дивиться на неї довго. Може. Але якщо уява може звільнити когось, то хіба це не реальність? Ліза посміхається. Я досі чую сміх, іноді. І мені не страшно. Мені тепло. Максим дивиться у вікно. Я теж чую. Але тепер це не лякає. Це нагадує, що ми не самі. Вони мовчать. Потім Катя піднімає чашку. За них. За тих, хто чекав. І за нас. За те, що прийшли. Вони цокаються. Тихо, тепло. За вікном туман. Легкий, м'який. Як подих. Він не густий. Він не страшний. Він просто є. Може, діти справді пішли додому? Може, це був сон, страх, утома. Може, туман ніколи не відпускає повністю. Але вони знають одне. Тепер у тому селі тихо. І в їхніх серцях теж.